Міністерство внутрішніх справ України розпочало формування штурмових бригад «Гвардія наступу». Вони націлені на посилення сил оборони та звільнення окупованих територій України. Презентували проєкт на Дніпропетровщині. Додаткові бригади створитимуть на базі Нацполіції, Нацгвардії та Державної прикордонної служби України. Основу цих підрозділів складатимуть діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, а також мотивовані добровольці, наголосили в обласній військовій адміністрації. Більше про проєкт розповімо далі.
Суть гвардії наступу полягає в тому, щоб посилити кількісний та якісний склад сил оборони, до бригад вже досвідчених військових доєднати добровольців. Кожен із новачків пройде інтенсивне навчання, отримає сучасну зброю, зокрема і західного зразку, і буде підготовлений звільняти Україну від окупантів. В обласній військовій адміністрації наголошують, важливо розуміти, що гвардія наступу – це точно не про роботу в тилу.
Запрошуємо мотивованих, сильних добровольців, які за своїми моральними і фізичними якостями готові захищати нашу батьківщину. 9 ЦНАПів Дніпропетровщини. Приходьте, записуйтесь до гвардії наступу. Долучайтеся і допомагайте звільняти нашу батьківщину. Час повертати своє. Ми обов'язково переможемо. Ми вже стоїмо на порозі перемоги.
Гвардія наступу складається з 8 бригад. Можна обрати ту, в якій хоче служити людина. 6 бригад відносяться до Нацгвардії. Це «Червона калина», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій» та «Азов». Крім цього, є бригада «Сталевий кордон» на допомогу прикордонникам і бригада «Лють» Національної поліції.
Для того, щоб ми могли звільняти наші землі і працювати єдиним кулаком, ми створюємо бригаду «Лють», в яку запрошуємо в першу чергу поліцейських діючих і тих, які колись були поліцейськими, які знають, вміють працювати зі зброєю, яких з першого дня вчать працювати в населених пунктах, заходити в будинки, заходити безпосередньо в кімнати. Тому ті навики, які мають поліцейські, вони є неоціненні для визволення саме і звільнення населених пунктів.
Як і попередні спікери сказали, 9 ЦНАПів, в яких представники Національної гвардії розповідають повністю всю інформацію щодо підрозділів, які формуються. Тому ми також запрошуємо людей, які не байдужі до України, які мотивовані для того, щоб якнайшвидше звільнити територію України і повернути мир на нашу землю.
За найближчі 1,5-2 місяці від області мають набрати біля 2800 добровольців. Людина, яка пройде відповідні комісії і буде прийнята до лав обраної бригади гвардії наступу, автоматично йде служити по напрямку МВС і викреслюється зі списків центру комплектування. Залучені до гвардії наступу матимуть ті самі гарантії та пільги, що й Збройні сили України. Дізнатися більше та отримати повну консультацію можна на сайті shtorm.mvs.gov.ua або ж за телефоном гарячої лінії 0800 10 00 20.